Обирати очільників антимонопольного комітету і фонду держмайна виявилося не так просто. Кандидатури на ці посади висунули особисто прем'єр-міністр і президент. Влаштовували вони далеко не всіх, навіть нардепів від коаліції. Вже надто відповідальні посади.
Призначення голів Антимонопольного комітету, призначення голови Фонду держмайна – це питання економічної стратегії держави. Яку економіку ми будуємо, яку економічну програму ми втілюємо?
Висловивши свої очікування і побажання, нардепи таки підтримали запропонованого президентом Юрія Терентьєва.
Призначення Терентьєва Юрія Олександровича на посаду голови Антимонопольного комітету України. Прошу голосувати в цілому за проект постанови двадцять вісім вісімдесят один. двісті шістдесят шість, рішення прийнято. Я думаю, що перед вами стоїть дуже багато серйозних завдань, які потрібно вирішувати.
Щоб не було такого, що до однієї компанії одне ставлення, а до іншої інше ставлення. Має бути абсолютно чіткий, єдиний, прозорий підхід щодо імплементації європейських норм антимонопольного законодавства.
Якщо з головою антимонопольного комітету нардепи визначилися, то прем'єрська кандидатура на посаду голови фонду держмайна Ігора Білоуса викликала одні зауваження. Після його скандального звільнення з посади голови фіскальної служби і службового розслідування за невиконання своїх обов'язків довіри він не викликав ні в кого.
Кандидатура, кандидатура дискусійна, оскільки ми очікували від нього реформ на посаді Державної фіскальної служби. У нас фракція це викликало дуже багато е, питань і дискусій. Але зважаючи на те, що це, власне, коаліційні домовленості і ця кандидатура внесена блоком Петра Порошенка, очевидно, що більшість фракції буде його підтримувати.
Ми ще з ними не зустрічалися, і ми чекаємо зустрічі як з паном Білоусом, так і з кандидатом на посаду голови антимонопольного. Та без сумніву, я ні за кого голосувати не буду, якщо я не зустрінуся з цими людьми. Якщо вони не вважають необхідним зустрічатися з фракціями парламенту, то нехай тоді йдуть і десь в іншому місці за них голосують, не в парламенті.
Я тоже думаю, что господин Белоус не идеальный. Если он покажет себя негативно на посту главы фонда госимущества, ставить вопрос о его недоверии.
Після перерви нардепи так і не домовилися. Сьогодні посада голови фонду держмайна так і залишилася вакантною. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».